Минулий раз ви захейтили мій торт, тому що він виглядав не дуже, але він просто не постояв цілу ніч в холодильнику. Подивіться, як він має виглядати, коли цілу ніч його ніхто не трогав і він спокійно собі відпочив. Два яйця, крохмал, борошно та цукор змішуємо до однорідної маси. Потім це все виливаємо на сковорідку та на легенькому середньому вогні, додаючи молоко, помішуючи постійно, щоб не було комочків, доводимо до такого крему. Друзі, це легкий торт, без випічки, без духовки, без нічого, тому обов'язково готуйте. Коли все готово, будуємо нашу основу. Викладаємо печиво, надаємо крему, все добре змащуємо і так декілька шарів. Якщо ти не знав, що приготувати до чаю, то це саме той варіант. Обов'язково зберігай. Обов'язково останній шар залишаємо кремом та відправляємо в холодильник відпочити десь півгодинки. Поки він буде відпочивати, одну шоколадку розтоплюємо в мікроволновці або на водяній бані. Я ще туди додав подрібнені горішки. Достаємо наш торт, робимо верх з нашого шоколаду з горішками та відправляємо на цілу ніч. Друзі, це дуже смачно, дуже швидко та точно не буде шкідливим для вашої фігури. Друзі, з мене хороший рецепт, з тебе лайк та підписка. Смачно!